Так, шановні аграрії, друзі, колеги, засіяли ми сою Канзас уже. Це вже прохід, де соя верба. Починаємо експерименти. Сіємо, ось подивіться, будь ласка, там сиплеться, ця не сиплеться, сиплеться наступна. Сіємо тридцяте міжряддя. Заглушкою вниз, та сіє і та сіє. тридцяте міжряддя. Ще раз вам кажу, тридцяте міжряддя сіємо. Експериментуємо. Значить, варіатора додали, бо сіяв вісімнадцять штук, поставили на шістдесят. Був на п'ятдесят зерновий. Поставили на шістдесят п'ять варіатора. Ось така соя верба. Варіатора зернового поставили на шістдесят п'ять. двадцять дві штуки на метр. двадцять дві штуки на метр – це густота сімсот тридцять тисяч. Отже, в планах ми будемо мати густоту стояння рослин до збирання в межах п'ятсот п'ятдесят тисяч. Так що такі справи. Мінеральні добрива також сіємо у рядок. Ці закриті, ті відкриті, бачите? Це закрите. Бачите, тут ось сипле, тут не сипле, далі знов сипле. Так само тут ось, бачите, сиплеться, цей не сипеться, тут сипеться. Так само зерно. Тут, тут, тридцяте міжряддя будемо сіяти. Отакий експеримент будемо пробувати. Так само колеса ведемо, тут зміщаємося, йдемо, щоб трактором трошки далі, не йдемо по сліду, а як йдемо лівою стороною, то будемо йти слід, по самому сліду сівника. Так що такі справи. Тобто по самому сліду сівника, якщо йдемо лівою стороною, якщо йдемо зараз правою стороною до сіяного, відступаємо трошки більше. Колесом відступаємо десь сантиметрів шістдесят від сліда трактора. Соя Канзас вийшло десь чотири з половиною гектари. Оце така площа, вже геть закаткована. Тому так. Слідом навіть каткуємо. тридцяте міжряддя сіємо. Бачите, наші, наша конструкція катків в роботі. Така соя верба. Бачимо пігментацію. Міндобриво. Амофос. Все, дійшли до краю.
Оце таке виходить слідом за катками. Гарно затрамбовується, ущільнюється ґрунт. Цим самим ми підтягуємо вологу до насіння. Так, шановні аграрії, сіємо сою. Вже такий клапоть засіяний. Така сівалка в роботі. Значить так, трошечки вимілили сівника двадцять метрів е, від е, початку верби сої вацу. Від попередньої сої Канзас двадцять метрів. На двадцятому метрі, після двадцяти метрів на цьому проході вже е, вимілили сівника. Бачимо, що загортає. Загортає нормально, трошки вимілили десь на три сантиметри. Пішов на п'ять. Так, шановні аграрії, оціли ми біля посадки. Це вже останній прохід нашого експерименту сої на тридцять. Якраз сорок метрів її. сорок метрів від Канзасу, це тридцяте міжряддя. Якраз два гектари. При нашій довжині п'ятсот метрів це два гектари. Ось така сівалочка засіяла. Скажу вам свої враження. Сівалкою задоволені. Сівалкою ми задоволені цілком. Вона свої очікування вона виправдала. Звичайно, десь якісь нюанси є, але все одно сівалка непогана. Досить непогана. Бачите, слідом каткуємо. Така рілля виходить, але на сьогодні це вже буде. Будемо завершити, ще з цього боку оціємо біля дороги і все. Будемо завершити, бо потрібно їхати додому. Тому якось так. Ось так. На сьогодні робота завершена. Будемо їхати додому. Все, ось така площа вже засіяна. Шановні аграрії, ще я в кінці сів трошки прокаткувати отсєва. Такі катки, така конструкція. Так що зараз їду додому. Все, піднімаю катки. Шановні аграрії, тікаємо з поля, їдемо додому.
Сьогодні багато нових емоцій, нових вражень. Таке, знаєте, ця хліборобська праця приносить задоволення. Задоволення для душі, приносить щастя. Особисто мені. Все, жену додому з катками вже. Транспортне положення підняв на колесах. Жорсткі вони зроблені. Тут то треба сіяти сою. Ну це вже колись велику площу ми. Сьогодні трохи посіяли. Кілька гектарів. Сьогодні засіяли. Все, шановні аграрії, друзі, колеги. Всіх вітаю з проводами. Бажаю щастя, радості, здоров'ячка всім. Аби був мир і здоров'я, будемо працювати. Всім всього лише найкращого, головне здоров'я і миру. Тому якось так. Дякую всім, хто дивився, дякую всім за увагу, за перегляди, за лайки, підписки. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вгору, ставимо лайки, підписуємось на канал. З нами завжди буде цікаво. Тому якось так. Все тоді. До нових зустрічей, до побачення. Все буде Україна. З вами був я, Андрій Чабанюк. До нових зустрічей, до побачення.